В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні знову, з ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами дочекалися святочного недільного дня. І як кожного разу за богослужінням, так і сьогодні слухали Святе Письмо, ті місця Євангелія, які уставом належить читати. Сьогодні ми слухали в недільний день не тільки одне Євангеліє, а два. Бо сьогоднішній недільний день припала пам'ять великої угодниці Божої, мучениці, великомучениці Катерини. І сьогодні я би хотів вашу увагу звернути саме на її життєпис, бо якщо би, напевно, пам'ять її не пропала на неділю, то ми би, можливо, і оминули її своєю увагою. Про євангельське читання ми всі з вами вже спілкувалися, тому сьогодні саме на її життя будемо вкотре звертати нашу увагу. Я, напевно, не перший раз вам сьогодні скажу, що коли ми шановуємо пам'ять того чи іншого святого, то робимо це не стільки для їхнього прославлення, а скільки для нашої користі. Тобто, згадуючи або читаючи життя того чи іншого святого, ми беремо для себе найперший приклад, як потрібно жити, щоб догодити Богові. І ось оця е, свята мучениця, великомучениця Катерина, вона Богові догодила. Потрібно сказати, що вона у своєму земному житті мала все, що хоче сучасна людина. Вона походила з знатного роду, її батько був правителем Олександрії Єгипетської. І будучи правителем, дочка правителя, собі уявляємо, що вона мала певний родовід, такий гідний, статний. Вона мала фінансову потугу, завдячуючи своїм батькам, а маючи оцю можливість навчатися, вона теж проявила у цьому великий успіх, бо її життєпис пише, що вона на, на тодішній час була, незважаючи на свою юність, на свою молодість, високовченою людиною, дівчиною. А ще до цього Господь благословив її невимовною красою. І ось поєднання всіх цих факторів давало оцій дівчині молодій велику перспективу у житті. Якби ми сказали, вона мала все для того, щоб досягни, досягнути успіху у, у своєму житті. Але що робить вона? Її батьки, коли помер тато, мама і вся її родина спонукає її вийти заміж. А в неї був великий вибір, бо до неї приходило свататися чуть не, не з цілої країни хлопці, які хотіли одружитися з такою знатною, багатою, красивою, мудрою дівчиною. Але вона не хотіла виходити заміж.
Не знаючи ще тоді Бога, вона, щоб не, не виходити заміж, вона сказала так матері своїй і всім тим, хто їй вкотре це нагадував, а робили вони це з одної причини, щоб ті статки та багатство не, десь не пропало від них, щоб вони могли його зберегти. Але вона не хотіла виходити заміж. Мати її була таємною християнкою, і тоді собі нагадала свого такого учителя, духовного отця, старця, який її земному житті допомагав. Коли вони говорили їй про заміжжя, то Катерина каже, що я зроблю це тільки з одної причини. Коли ви знайдете мені такого чоловіка майбутнього, який би міг або бути схожим до мене, або перевершити мене у знатності роду, у багатстві, у мудрості і красоті. Ми маємо звернути на це теж увагу свою, бо коли ми, наприклад, хочемо, щоб наші діти знайшли свою долю у земному житті, то ми зазвичай, дорогі во Христі брати і сестри, такого самого просимо. Будемо відвертими, ми що хочемо, щоб була там сім'я гарна, щоб були багаті, щоб пошана була. Ось цього ми хочемо. А вже, знаєте, віруючі вони чи не віруючі, як там складається, ми вже це десь, ну, не на перший щабель ставимо. І це теж не зовсім правильно. І ось вона собі так казала матері і всім своїм рідним, хто їй казав, спонукав до заміжжя, то вона так казала. Вона думала, що не знайдеться такого хлопця, який би міг у цим всім критеріям відповідати. Але мама нагадала про свого духовного отця і повела свою доньку туди, до цього такого старенького монаха, і вони мали спілкування. І коли він почув ці такі вимоги, такі критерії, він каже: я знаю одного такого, е, який може перевершити тебе у цьому, бо його родовід дуже славний, багатство його безмежне, бо він всім світом володіє, мудрість його е, не обчислена, не можна її виміряти, і у всьому, у цьому, що ти перечислила, він тебе е, перевершує. Я дам тобі зображення його матері, і подарував їй ікону Божої Матері з младенцем Ісусом на руках. І каже, ти молися до його матері, щоб побачити. Вона тоді дуже загорілася, вона думала, що не знайдеться рівного їй. І вона хотіла дуже побачити цього такого юнака, про якого говорив ось оцей старець. І вона наставлена ним. Він сказав їй, як молитися, їй подарував цю ікону, і вона повертається додому і дуже хоче побачити цього, цього юнака, цього такого красивого хлопця, про якого вона почула. І коли вона молиться вночі, вона від утоми великої молитви, вона засинає. І вона бачить у цьому сні Оту жінку, Пресвяту Богородицю, і яка е, своїм сином, але Богородиця дивиться на неї, а ось її син відвертає своє лице і не хоче на неї дивитися. І у цьому сні вона хоче з ним зустрітися поглядом, вона заходить то з тої сторони, то з іншої, але він своє лице відвертає. Це дуже збентежило її, вона не могла побачити Христа Спасителя. І це дуже, вона ще тоді його не знала, але, не, але дуже хотіла побачити і не могла це зробити. І коли Богородиця каже: подивися, сину мій, на ось цю рабу, яка так е, молиться до мене, а він каже: я не можу дивитися до неї, бо вона, вона не красива, вона не мудра, вона не гарна, і все протилежне перечислює. Вона дуже здивувалася, чому він так говорить, але коли проснулася, розповіла цю історію матері, вони знову пішли до цього старенького монаха, і вона зрозуміла, що вона не була очищена ще хрещенням, водами хрещення, і Господь не хотів на неї дивитися. Тоді наставлена у вірі оцим стареньким монахом, він з нею довго говорив, і коли вона охрестилася у подальшому, то вже коли в подальшому далі почала молитися таким самим наміренням, то Господь уже свій милосердний погляд на неї звернув і навіть дав їй перстень, заручивши її з собою. Вона проснулася, вона побачила в своїй руці перстень і невимовно зраділа, здивувалася, і вже тоді її духовні очі відкрилися, і вона пізнала істинного Бога. І тоді, дорогі во Христі, брати і сестри, починається кардинально інше її життя. Вона стає послідовницею Христа і скрізь проповідує Христа. Коли е, імператор Максимін е, одного разу прибув в Олександрію, він захотів принести жертву ідольським богам. І спонукав усіх людей і вельмож, щоб це з ним теж так торжественно зробили. Належучи до такого знатного роду, там мала бути і Катерина, але вона відмовилася від цього і привселюдно почала викривати імператора у його заблудженні, у його нечесті, і каже, що ти поклоняєшся ідолам, які створені людськими руками. Звичайно, ось отака мудра слова, вона певне підґрунтя давала, чому вона так каже, бо навіть оті ваші мудреці і мислителі, яких вона добре вивчила в юності, і самі спонукають до того, щоб Христа називати Богом. А він тоді, не маючи певної мудрості, не хотівши осоромитися, каже: мені, цареві, не личить говорити з такою дівицею. Якщо ти хочеш якісь спори вступати, то я закличу найкращих мудреців своєї імперії, і тоді ми будемо говорити, і вони посоромлять тебе. Так сталося.
Через цю образу Катерина була ув'язнена до того часу, коли імператор не скличе цих мудреців. Він скликав п'ятдесят найкращих мислителів з цілої своєї країни, і вони мали би відстояти його честь. І тоді один із них, найтакий найученіший мислитель, каже: не бійся, царю, бо мудрість жіноча не може досягнути такої мудрості, яку маємо ми. Коли вона побачить наше таке велике число, а нас чимало, нас п'ятдесят, вона буде посоромлена, і ти отримуєш перемогу у, у, у цьому спорі. І цар, звичайно, заспокоївся, пішов віддавати знову шану своїм ідольським богам, але коли настав той час, що вони мали оці суперечки вирішувати, була приведена Катерина і ці п'ятдесят мудреців, і ось оцей, який хвалився, що її посоромить, почав з нею свій діалог. Але наскільки мудро відповідала Катерина, що він був посоромлений. Навіть якщо ви сьогодні були уважні за богослужінням, то ми друге Святе Письмо читали саме про це. Воно немов би ілюструє цю подію. Коли каже Господь, коли вас будуть волочити, тягнути перед правителями синагоги, то не бійтеся, що вам говорити, бо я дам вам мудрість, що ніхто не може їй протистояти. Ось ось сьогодні, згадуючи пам'ять Катерини, ми бачимо ілюстрацію цих євангельських слів. Господь дійсно дає мудрість їй таку велику, до, до чого вона здобула своїм власним трудом, вченістю у юності, то навіть пише її життєпис, що їй явився архангел Михаїл і каже: не переживай, Господь до твоєї мудрості примножить ще мудрість, і ти посоромиш оцих мислителів. Так і сталося. Вона дуже так влучно, мудро, підковано відповідала тому такому найзнанішому серед них, і він був посоромлений так, що не міг їй нічого відповісти. Тоді цар озлоблений каже, щоб інші вступали у цей диспут з нею. Але вони сказали, що оскільки найкращий із нас посоромлений, то і ми не маємо що сказати. І вони всі були посоромлені. Навіть і це ми читали у сьогоднішньому тропарі, присвяченому великомучениці Катерині. Звичайно, оце була така, такий немовби <clears throat> ляпас у цьому імператору, і він не зміг цього терпіти. Він починає тоді мучити Катерину. Один юнак каже, що я придумав, хотівши наближитися до імператора, я придумав такі, такі знаряддя мук, коли вона не витерпить тілесної муки і все ж таки схилиться для того, щоб принести жертву ідольським богам. Знаєте, В імператорів тоді були такі знаряддя муки, дуже популярним було колесування. І навіть Катерина зображена з колосом. Коли до колеса прикріплювалися такі гострі леза, і тіло мучеників клали на це колесо, воно оберталося, і ті леза е, нещадно різали тіло того чи іншого мученика або мучениці. І так само було зроблено з Катериною. Але ангел Господній, коли її знімали з цього знаряддя муки, приходив до неї, відновлював її сили. Коли бачили інші люди оці великі страждання оцієї дівиці, то багато із них наверталося. Навіть оці мислителі, мудреці п'ятдесят, яких були посоромлені, цар у своєму гніві наказав їх всіх спалити на вогні. І тоді що вони роблять? Вони каються перед Катериною і просять, щоб вона заступилася вже за них перед своїм Богом, якого вона проповідує. І ось вони теж були немовби хрещені вогнем. Є і таке хрещення, мученицьке хрещення. І навіть про них пишеться, як ми сьогодні вкотре, повторюся, чули з Євангелія, що навіть і волосина з вашої голови не пропаде. Вони були спалені, але тіла вони життя своє мученицьке завершили, але навернулися до Бога, покаялися, що у незнанні грішили, що не знали істинного Бога. І коли їхні тіла почали християни з почестями ховати, то вони дуже здивувалися, що вони не були не тільки не опеченими, не обвугленими, а навіть волосся не було ушкоджене на їхніх головах. Чи це не чудо Господнє? Звичайно. І коли, коли Господь може робити оце чудо? Коли, звичайно, людина до нього йде, сповідує його, вірить у нього і просить його помочі. Так само і дружина імператора, коли вона чула оці диспути, вона була надзвичайно вражена мудрістю цієї молодої дівчини. Вона захоплювалася її красою, вчинками, діями, і вона хотіла з нею поспілкуватися, але не могла, не мала можливості через свого чоловіка, який був такий жорстокий. Але одного разу, коли імператор був у від'їзді, вона підкуплює воїнів, дає їм гроші і з воєначальником, і з воїнами слідує у цю в'язницю, щоб поспілкуватися з Катериною. Після цього спілкування вона теж захотіла бути християнкою, і коли вже повернувся її чоловік, вона теж його почала викривати, що він несправедливо мучить оцю мученицю, що він помиляється, що не його боги, в яких він вірує. Цар теж в великій люті перебував і навіть свою дружину наказує теж мучити, в подальшому умертвити, і вона теж постраждала за Христа. Дружина імператора теж повірила в Христа і була мученицьки, закінчила своє земне життя через усічення мечем. І Навіть той воєначальник Порфирій і імператриця Августа, ми теж їх сьогодні пам'ять вшановуємо, і ті воїни, які теж підтримали цього воєначальника. Але ось оцей імператор Максимін, його серце було непохитним, він у тій такій своїй злобі укріпився і не хотів змінити свою думку. Тому і великомучениця Катерина завершує своє земне життя через усічення мечем, бо жодна мука не могла їй пошкодити. Ті, тіло, звичайно, вони шкодили, але каже Господь, не бійтеся тих, хто може погубити тіло, бійтеся тих, хто може погубити душу. Тіло, тіло знаряддя мук псувало, нищило, великі муки вони терпіли, тому і великомучениками називаються. Але Господь відновлював їхні і фізичні сили, а потім все ж таки в конечному випадку вона була усічена мечем і так своє земне життя завершила. Ми згадуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, ці життя святих, повторюся, для того, щоб мати приклад для нас. Нам бракує стійкості у вірі, у нас лише якесь лихоліття маленьке, або нас якась хвороба відвідує, або ще щось з нами стається, і ми тоді, а де той Бог, який мене не любить, не чує і тому подібне. Ми хитаємося дуже часто у вірі, і нам, сучасним християнам, бракує отієї такої стійкості у вірі. То нехай же за молитвами великомучениці Катерини Господь допоможе нам бути теж стійкими у вірі і не хитатися, і таким чином досягнути Царства Небесного, де всі святі перебувають. Цього вам і бажаю. Слава Ісусу Христу!